Цей гарний Божий день запрошуємо вас до храму, щоб Господу і всім святим молитву звершить разом з нами.
Ми щиро вам раді, владико наш рідний, що ви не забули про цей святий храм. За Божу науку ми вдячні до віку, за радість, яку ви принесли всім нам.
В серці квітнуть хай у вас православ'я квіти. Ми воскресної всі школи, ваші малі діти.
З вами разом будемо Христа прославляти і церковні тропарі весело співати. Любимо нашого владику, любов наша щира, бо навіки нас єднала православна віра.
Хай цвітуть для вас чарівні квіти, хай люблять вас завжди дорослі і діти. Хай мудрість вам Господь дарує і завжди за нас молитви ваші чує.
Ми молимося щиро Богу, щоб світлою була дорога, якою владика наш іде, в небесне царство нас веде. В молитві простягаємо руки до тебе, мати пресвята, храни владику Іоасафа
на многі літа!
Давай, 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 давай.